От Путін був би, звичайно, неймовірно втішений, якби от всі ці часто абсолютно заслужені настрої проти Зеленського, проти Єрмака, проти Татарова, якщо власне в якийсь Майдан і так далі.
Виливалися в щось радикальне.
Тобто, звичайно, це зіграло би йому дуже на руку. І тут, в принципі, нам, як опозиційним політикам, ну, нам насправді важко, щоб втримати цей настрій, цей протест в такому вузькому коридорі, з одного боку впливати для того, щоб не дозволити цілковито перетворити Україну в авторитарну державу, з другого боку не підіграти Путіну і щоб не впала ця держава.
Тут є проблема ще інша, що якщо погоджуюсь повністю з Володією з тим, що він зараз відзначив, але сама влада, продовжуючи цю війну з опозицією, замість об'єднання послаблює себе. Тому що вони і от для кожного громадянина відповідальність за майбутнє України і за те, буде країна чи не буде. Віталій запитував, що головне – територія чи країна чи нація. Очевидно, головне – це знову Віталія теорія, яку я підтримую просто і повторюю, що на першому місці стоїть нація, на другому держава, лише на третьому територія. Хоча я не можу сказати, що влада все робить погано. На міжнародній арені, наприклад, те, що робить Зеленський, я, як правило, підтримую. І він правильно себе поводить. Але у внутрішній політиці, у забезпеченні армії, у забезпеченні економіки є надзвичайно багато помилок, і це може поставити під загрозу принаймні державність. І тут
Тобто ми зараз в парадоксальній ситуації, коли більш деструктивною є влада, а не опозиція.
так.
Що парадоксально, так буває.
Опозиція має на увазі в широкому сенсі.
Влада, яка намагається в собі зосередити все на світі і ще більше, то вона завжди більш деструктивна, ніж ті сили, які її опонують.